Друзі, вітаю! Сьогодні виїхали за місто половити окуня. Взагалі в планах було половити судака, але той ставок, на якому водиться судак, він ще покритий кригою. Тому ми вирішили порибачити на окуня. В принципі, вже приїхали, зібралися і оснастилися. Будемо зараз шукати окуня. Комплект уже весь зібраний, тому ми погнали. А ви підписуйтесь, ставте лайки. Комплект, на який будемо ловити. Веста до 7 грамів, ви її вже бачили. Дайва і шнур 0,2. Починати будемо з 2-грамової чебурашки та ось такого кольору джавастика. Подивимося, що з цього вийде. Починаємо нашу риболовлю. Тут ми були на зимовій риболовлі, є відео з неї. Як бачили, тут є доволі таки непогані окуні. Зараз підемо облавлювати весь ставок. Все залежить від того, наскільки сьогодні окунь пасивний або активний. Сьогодні знову у нас вітер, який заважає, але коли він трішки стихає, тому стає трішки краще, знову дуби не видуває. А так взагалі з цим проблема, коли дує вітер. Рівень води піднявся, всі кладочки повністю затопились. Тому як це сказалось на рибі, зараз подивимося. Як бачите, на дні у нас доволі таки багато рослинності. Ну, зараз будемо йти по берегу, шукати там, де її трішки менше.
Я думаю, сьогодні має бути результат, хоча погода не дуже цьому відповідає. Не хоче клювати на полярика. Зараз будемо змінювати колір. Не хоче на ось такий колір. Поставимо зараз трішки інший колір, більш такий прозорий, скажімо, більше по холодній воді. Зараз на ось такий колір. Так, спробуємо ловити на нього. Ні, не буде клювати на слаги. Перейдемо на рачків. Тому перебирати є з чого. Вагами також будемо перебирати. Окунь є тут 100% і в доволі такій достатній кількості. Ставок знаходиться кілометрів. Була покльовка. Перша. Тільки що. Але, мабуть, він не заїв. Дивіться, перший закид на таку приманку прозору. І перше клювання тільки що було. Був такий непоганий удар, але чомусь не закусив. Тому закидаємо знову в ту точку.
І так, не закінчив. Ставок знаходиться в 5 кілометрах від міста, тому доволі зручно до нього добиратися. Ставок зариблений, він є приватний. Зараз тут окунева риболовля безкоштовна, але згодом, мабуть, на неї буде ціна. А взагалі тут є дуже багато мирної риби. Так, це було явне клювання, і це був окунь. Знову змінюємо приманку. Зараз будемо пробувати на рачків. Була одна єдина покльовка поки що. Ну що, перший відкрився. Показуй. Угу. Все, випускай. Ого, щось він шмякнувся у тебе. А, давай. Витягуй. Оп. Так, другий. Дивіться, який. Сейчас. Так. Так. Ось такий окуняра прокльовується. Так, давай фотографуй. Гляньте, який кабан з ікрою. Ух. Держи. Пройшли по ставку. Два клювання, два гарних окуня впіймав Андрій. У мене було тільки одне клювання. Зараз змінив приманку на 1 грам і на танту. Тому зараз будемо ловити на неї. Друзі, дивіться, що творить.
Ну який? Та ви шо, та ви шо. Акуратно, акуратно. Бланк піддержи. Ля. Та ти шо? Хо-хо-хо-хо. Ля, яких він дубаса. Це, по-моєму, даже твій рекорд, да? Диви.
Та, наверное, ні.
Та куди ні, диви.
Та ні.
Оце кабанюра. Тримай.
То тоже нас вот.
Конечно. Диви який. Піддержи йому живот. Та ти шо, вот это кабанюра. Ну такий грам 250-300. Випливе, та випливе. Куди він дінеться. Ось такі, друзі, прокльовуються у нас матроси. Такі прям гарні. Продовжуємо далі.
Ну, там нема.
Так, друзі, обійшли одну сторону ставка. Бачили, які кабани клюнули, 3 штуки. Тільки, на жаль, не у мене, я поки що не розловився. Зараз переходимо на іншу сторону і будемо облавлювати його там. Так, змінили ще декілька місць. Знову почав дути сильний вітер. Тому дуже неприємно стало ловити, так як видуває дугу. Прийшлося змінювати знову на 2 грама. Переходити. Ну, поки що безрезультатно. Як тільки дує вітер, ми так розуміємо, що й перестає клювати. Тільки вітер тільки трішки стих, то щось прокльовується. О, вітром його здуває. І все. Ага. Було клювання. Як бачите, відкусив хвоста. Так, зараз тоді змінюємо приманку та ловимо далі.
Так, зараз трішки зігріємось, поп'ємо чаю, тому що чуть-чуть похолодало, вітер піднявся і доволі стало так прохолодно. П'ємо чай і ще годинку, мабуть, точно будемо ловити. Кльов стих. Андрій впіймав ще одного окуня. Загалом в нього їх 4. Ну, 3 з них бачили, які одного не засняли. Тому продовжуємо далі. Що ж, зараз ще пройдемося в два місця і, в принципі, будемо збиратися, тому що вечоріє і кльов взагалі зник. Зараз проходимось та будемо збиратися. І так, завершуємо риболовлю. Спіймано було 5 окунів. Окуні були доволі таки гарні. Думаємо, наступного разу також прийдемо сюди порибалити. Якщо розмерзнеться ставок за цей тиждень, там, де є судак, то поїдемо ловити судака. Спробуємо. Тому всім ні хвоста, ні луски. До нових зустрічей.